Привіт усім любителям приготувати найпопулярніший смаколик, яким люблять поласувати і дорослі, і діти. Якщо ви є справжніми поціновувачами цієї страви, то ви з легкістю можете приготувати її самостійно, в домашніх умовах. А якщо зробити це за моїм рецептом, то домашні чіпси будуть набагато смачніші за ті, які ви придбаєте в магазині. Ну і звичайно, ви розумієте, наскільки вони є шкідливими для вашого здоров'я. А щоб не відмовляти собі у задоволенні, чіпси краще приготувати із справжньої картоплі у себе на кухні. Ви тільки послухайте, як вони хрумтять у роті. А зараз давайте разом зі мною приготуємо натуральні домашні чіпси. Беремо картоплю та нарізаємо її тоненькими скибочками. А можна і прискорити процес, взявши тертку, у якої є ніж для нарізання картоплі тоненькими шматочками. Ось такі скибочки в мене получились. Особисто я вибрав третій варіант, як у тій приказці. Лінивий шукає найлегший спосіб виконання роботи і нарізав картоплю за допомогою кухонного комбайна. Це набагато швидше і подивіться, усі кусочки одинакової товщини. Далі наші майбутні чіпси потрібно ретельно промити водою, для того, щоб змити увесь крохмаль. Після чого на стільницю застеляю паперові рушнички та викладаю картоплю, для того, щоб папір увібрав в себе усю вологу із скибочок картоплі. А також паперовою серветкою збираю вологу зверху.
Смажити буду на рафінованій рослинній олії, яку наливаю в каструлю. Перевіряю за допомогою картоплини, чи олія закипіла. Якщо йдуть бульбашки, значить можна готувати. Закидаю картоплю і постійно перемішую, перекидаючи її різними сторонами. Якщо зробити великий вогонь і не помішувати, то картопля у вас за декілька секунд стане ось такою, згорілою і гіркою. Тому смажимо на невеликому вогні, постійно помішуючи. Якщо бачимо, що картопля покрилась золотистою скоринкою, чи краї починають мати темніше забарвлення, її потрібно діставати. Викладаю також на чисті паперові серветки. Далі посипаю своєю улюбленою приправою до картоплі одну порцію чіпсів, а іншу порцію посипаю сіллю. От і все. Домашні натуральні чіпси, приготовлені своїми руками, готові.
Якщо вам сподобався цей простий рецепт, то підтримайте наші старання лайком та підпишіться на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Напишіть в коментарях під відео свою думку про приготування чіпсів в домашніх умовах. Дякую всім за перегляд! Бажаю усім здоров'я та добра. Бувайте здорові!